Я Жека, позивний Ворон. Прийшов добровольно, сам сюди прийшов захищати Україну, щоб вигнати сюди кацапів, щоб спокійно, мирно жилось. Хватить цієї розрухи.
Я Андрій, пішов на контракт добровольцем, щоб вигнати всю цю русню погану. Ну, ніхто крім нас.
Правильно.
Мій позивний Шипа, військовослужбовець контрактної служби, служу з п'ятнадцятого року. Прийшов сюди, щоб вигнати цю нечисть з нашої землі. Ми, морська піхота, вірні завжди. Дякую.
Олександр, позивний Леший. Прибув на військову службу добровольцем. Ну що ще казати? Ми за Україну, ми виженемо тим орків, але дайте нам більше озброєння. Це саме головне.
Я, я Валерій, позивний Атаман. Я батько чотирьох дітей, багатодітна родина. Прийшов своїм прикладом показати своїм дітям і іншим, як треба захищати нашу країну.
Я їх командир, позивний Єгер. Е, Прийшов з мирного життя, ро- працював лісником. Зараз прийшли, щоб вигнати цю нечисть на, з нашої землі. І вона буде вигната, тільки дайте нам озброєння побільше. Дух і сила в нас, і мораль є. Слава Україні, хлопці!
Так що, шановні друзі, не вірте російській пропаганді, що все там погано, що не вдається. Все вдається. Все вдається, ми йдемо.
Ми на своїй землі.
Це наша земля і перемога буде за нами.
Перемога за нами однозначно.